Привіт, малята! Ви мене всі почули? І без сумнівів ви всі впізнали, хто я. Я вітер, вітерець. Хоч і без крил, але літаю, вербі коси розплітаю, погойдаю в лісі гілку, заколишу в квітці бжилку. Якщо добре розлютити, можу шкоди наробити. Я можу бути зовсім різним. Взимку, коли я сердитий і холодний, здіймається хуртовина. Я можу влаштувати ураган. На морі я можу зробити велику бурю, а в пустелі піщану бурю. А ще я буваю теплим, легким, ніжним. Я вмію допомагати людині. Колись я дув на лопасті млина і допомагав робити борошно. А зараз я є джерелом екологічної електроенергії. Малята, а як ви вважаєте, чи можна побачити вітер? Подивіться уважно на картини і подумайте, чи сильний вітер, чи легкий? Який він, холодний чи теплий? Запрошую в картину галерею. За допомогою чого ви дізналися? Який вітер? Теплий чи холодний? Сильний чи легкий? Є на світі сто вітрів. Кожний з них кудись летів. Ой, летів, полетів, зупинитись не схотів. Із високої гори розлітаються вітри. Білий вітер, що зорів, чорний вітер, що згорів. На лелечому крилі вітер нашої землі.
У саду на лавці сидів музикант. Він грав на флейті. До його чудової пісні прислухалися і пташки, і дерева, і квіти. Навіть вітер приліг під кущем і з подивом слухав гру на флейті. Грав музикант про сонце в блакитному небі, про біленьку хмаринку, про сіреньку пташку жайворонка і про щасливі дитячі очі. Замовкла пісня. Поклав музикант флейту на лаву і пішов до хати. Підвівся вітер з-під куща, прилетів до флейти та й подув з усієї сили. Загула флейта, мов осіння непогода під стрихою. Подув вітер ще дужче, а флейта не грає. Гуде та й гуде. Чому ж це так, думає вітер? Адже я залюбки можу вирвати дуба з корінням, скинути дах із хатини. Чому ж флейта не підкоряється мені, не грає?
А як ви вважаєте, малята, чому флейта без музиканта не грала?
А зараз час подивитися, як ви граєте з вітерцем, як ви його ловите, як ви за ним спостерігаєте.
Пойдем. Пойдем.
А ну де вітер? Лови. Лови вітер. О, ось він.
Через луг пролітав вітерець, він мандрує завжди навпростець, знає кожну стежину в гаю і виспівує пісню свою, знає кожну стежину в гаю і виспівує пісню свою.
Ось який вітер. Ні. Вище підніми, вище. О, який вітер, подивись. <laughs> Супер. Ти сам хочеш зловити вітер, так?
Ти лети, вітерець, через гори і ліси.
Клас. Тебе тримай високо, підніми високо, тримай.
Що ти бачив і чув, звідкіля ти прибув, розкажи нам, розкажи.
Ой, подивись, який. Не треба, він сам тебе зловить. Ось, зараз, зараз летить вітер до нас.
Що ти бачив і чув, звідкіля ти прибув, розкажи нам, розкажи.
Тримай, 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 тримай. Ось він прилетів. Який вітер? Сильний? Холодний чи теплий?
Побував я в далеких краях, полонинах, степах і лісах, та такої землі не знайдеш, де родився і де ти живеш, та такої землі не знайдеш, де
Теплий вітер летить. Стрічечка яка у нас, так?
Вітерець цей вітерець біжить собі навпростець, дуже швидко так біжить, і куди ж це він спішить?
родився і де ти живеш. Ти лети, вітерець, через гори і ліси,
Біжить в ліси і в гори, обіймає всі простори.
Відчув, звідкіля ти прибув, розкажи нам, розкажи.
Кожний день кудись спішить, все біжить, біжить, біжить.
Відчув, звідкіля ти прибув, розкажи нам, розкажи.
Прощавайте, любі діти, радий був я вас зустріти.